Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Сталося в іншу суботу, коли увійшов Ісус до синагоги і почав там навчати, був там чоловік, права рука якого була всохлою. Книжники і фарисеї стежили за ним, чи зцілятиме в суботу, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки і сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і встань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитую вас, чи дозволено в суботу робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити?» І, обвівши усіх поглядом, сказав йому: «Простягни свою руку». Той і зробив, і рука його відновилася. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, щоб це зробити з Ісусом. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, дорогі наші міністранти, сестри законні, органістка, кохані парафіяни наші, дорогі брати і сестри, радіослухачі, кохані Божі діти.
Пан Єсус в своїй доброті, в своїй великій любові, турботі за кожну людину. Сьогодні, запитуючи цих людей, які були в синагозі, які були в костілі, а до костьола люди йдуть, які вірують, моляться, мають в серці Бога, люди, яким можна довіряти, люди, які мають добрі наміри. І цих людей сьогодні Пан Єсус запитує, що дозволено зробити в суботу. Знаємо, що субота в Біблії означає День Господній, тобто так, як для нас, християн, неділя, коли ми святкуємо цей Божий день, але теж дякуємо Богові за це велике чудо Воскресіння Ісуса Христа. Що дозволено робити в Божий день? І це питання, на перший погляд, є таке трудне, якесь навіть нелогічне, непотрібне. Неділя від слова, яке має джерело не робити, не мати жодних діл. Неділя, тобто нічого не робити, жодного діла. І ми запитуємо, що можна робити в неділю. Перша відповідь – нічого не можна робити. Але людина робить, старається, працює, виснажується навіть тоді, коли молиться. Це теж робота. Робота – це тоді, коли людина щось собі думає, планує. Колись один чоловік мене запитував: «Отче, я є директором завода, і в неділю мені часом приходять думки, що зробити завтра з нашими робочими, працівниками, який нарад виписати, що замовити, дещо відвести, продати якийсь товар. Чи я маю право в неділю про таке думати, бо це моя робота». Людина, коли навіть думає, вона працює. Коли щось приходить на думку, це не є якась проблема, це щось нормальне, що людина жива і заживе думає. Але як хтось собі вже справді сідає і цей час присвячує для того, щоб вже планувати собі працю, це вже можна сказати так 50 на 50, дати відповідь, чи це часом вже не є моєю роботою. Для мене дуже простою відповіддю є завжди, коли я пригадую собі дитинство, коли ми мали йти працювати на городі чи йти до сіна, і в неділю вже, коли прийшли з костьола, це обично було зазвичай вечором, бо після служби Божої, після суми, ми завжди йшли до родичів, провідували їх.
І коли повертались додому, мама просто так говорила з бабцею і собі казали: подивимося, яка буде погода, чи підемо до сіна, чи підемо на поле, на город. І коли я запитував, а що будемо робити на городі? І мама казала, дасть Бог день, завтра подумаємо, що будемо робити. Сьогодні треба святкувати, сьогодні треба відпочивати. Тобто навіть думки такої не було, щоб собі планувати, чи підгортати картоплю, чи проривати бураки, чи ще щось робити. Це вже була якби праця, праця головою, праця думкою. Сьогодні дуже багато людей працюють головою. Хтось каже, я не працюю руками, я не ношу кирпичі, цегло, я сиджу за комп'ютером, я тільки працюю так, можна сказати, відпочиваючи, може навіть собі сісти коло телевізора і щось там на комп'ютері робити для роботи. Чи це часом вже не є праця? Праця як заробіток, праця як виснаження людини, праця, яка забирає нам час на молитву або святкування Господнього дня. Бо святкувати День Божий – це не тільки бути на службі Божій в костілі, хоча це є найважливіше, перше, і без цього немає святкування Божого дня. Але після мші святої можна зустрітись з рідними, провідати когось хворого, може навіть піти занести хліба комусь, і хтось скаже зі сторони, це є праця, але це є служіння, яке можна робити так звану суботу, чи в неділю. І то, що пан Єсус оздоровив хвору людину, то, що пан Єсус не робив нічого руками, тільки сказав Слово, а Слово Боже завжди животворне, завжди чудотворне. Бог Словом сотворив цілий світ. І ще треба сказати, що в неділю тільки має право працювати Бог, бо це Його день. Наші дні – це будні дні, це від понеділка до суботи, цілий тиждень, це дні людини. А один день, неділя – це день Божий. І Бог має право тоді працювати. Але ж написано в Біблії, що Бог сьомого дня відпочив, тобто зробив все так, як по-людськи, щоб людина зрозуміла, що навіть свій день Господь присвячує для нас, щоб ми присвятили цей день для Бога. І запитую сьогодні нас Пан Єсус кожного і кожну тут присутню, що можна зробити в День Господній?
І ми всі звертаємо увагу на то першу частину речення – робити добро чи робити зло. Бо є робота, яка приносить користь, яка освячує людину, яка служить, а є робота, яка навпаки знищує, яка йде проти Бога і проти людини. І цієї роботи навіть в будний день не можна робити. Але друга частина цього речення, де Пан Ісус нас запитує, дуже важлива є: душу спасти чи душу погубити. І якщо людина в неділю справді нічого не робить, нічого, тобто навіть не то, що не робить прання, не рубає дрова, патики, не будує щось, але взагалі нічого не робить, не молиться, не говорить, не виходить з хати, не хоче нікого бачити, не йде до костьола. Що людина нічого не робить, так дослівно сидить без діла, бо неділя, то людина свою душу тоді знищує. Щоби не знищити душі, потрібно щось робити. І ця праця має нас освятити. Християнин – це людина, яка в неділю, треба навіть відверто сказати, багато працює. Християнин – це людина, яка в неділю тяжко працює. Християнин – це людина, яка в неділю беззупинно працює. Це є молитва, це є зустріч з родиною, з сім'єю, присвячення свого часу дружині, чоловікові, своїм дітям, внукам. Християнин – це людина, яка жертовно проводить неділю. Але духовно людина відпочиває, тому що відпочиває в Бозі, відпочиває в Святому Духові, відпочиває в ласці Божій. І пам'ятаю, скільки ми, як малі міністранти, їздили з пробощем ксьондзом Владиславом на парафіях, могло це бути 5-6 сіл, і ми приїжджали і вже такі були, ледве живими. І коли заходили до костьола, пам'ятаю завжди, ксьондз Ванах з нас годував, забирав, де ми тільки були, казав, надо накормити дітей. І приїжджали, і сідали за стіл. І пам'ятаю, ксьондз кликав сестру Льоню: Льоня, давай суп. І ми вже спали при цьому. І сестра нас будила, каже, дитинко, бери щось їж. Як ви тяжко наробились. А ксьондз Ванах сказав, они Богу служили, они не работали. І це справді, ця праця, вона була така радісна.
Коли ми тільки сідали, ми засинали, чи це в машині, чи біля столу, чи навіть на проповідях, як малі діти, ми вже під останні ці мші святі засинали на службі. І хтось би сказав, як ці діти тяжко працюють, а це була велика радість. Це було щастя, це було блаженство для нас. Я собі навіть не уявляю, щоби в неділю нічого не робити. Але це було спасіння душі. Як важно є напрацюватися для Божого Царства. Як важно є насправді своє серце, свої сили присвятити для того, щоб отримати Боже Царство. Пан Ісус скаже на іншому місці, треба силою або насильно здобувати Боже Царство, щоб допомогти Ісусові нас спасти. Потрібно так багато працювати, а особливо в Божий день, в неділю, щоби не сидіти безчинно, але присвятити своє серце, свій час, свої зусилля, присвятити Богові і ближньому, бо така є заповідь любові. Люби Бога і ближнього, і будемо спасені. Амінь.